Ми всі живемо в Америці, Америка дивовижна.
Привіт. Хтось мене питав, а де ваші квіти? Ось до мої квіти. Подивіться, хіба вам не шматочок України, а? Ось до мої гарнюсінькі квіти. Подивіться, яка красота. Дивіться. Як вам мої квіти? Подобаються? Малинка вже все, переродила. Але була така дуже солодка і гарненька. Ще одна там ягодка залишилась. Зараз я вам познімаю і проковтну її. Ось доде квіти. Ті, хто хоче, той саджає, що хоче. А я вже вам казав, місцевим не цікаво. А так як ми не зовсім місцеві, це теж була малина, її вже нема, ми вже все з'їли. Але почалася вужина. Подивіться, які вужини. Вони ще не стигли, ось достигли. Дивіться, які. Ось до мій палець. Це все вужина. Ми ласуємо, коли вона достигне, ми тут ходимо, збираємо. Це мій виноградик, дивіться, як він виріс уже трошечки. Пам'ятаєте, я колись показував, він був малесенький-малесенький. Тепер вже трошки виріс. Наступного року, можливо, вже у нас буде виноград. Ось до ще квіти. Ось до рози, але вони вже всі відквітли. Ще деякі є, але вже все, їхній час минув. Ну і перед хатою ще там є квіти. Так що не кажіть, що в нас немає квітів. Хто хоче, в нього є все. Дивіться, які. А, блін, який насичений колір. Обожнюю ці кольори. Слава Україні і героям слава!